Слава Україні! Слава її захисникам! Сьогодні 31 жовтня, 250-й день повномасштабного вторгнення Росії в Україну. Збройні сили нашої країни дають жорстку відсіч ворогу. Південноукраїнський енергокомплекс в умовах воєнного стану працює в штатному режимі. Гідроагрегати каскаду ГЕС-ГАЕС разом з енергоблоками атомної станції стабільно та безпечно виробляють електричну енергію. Рівень надійності обладнання відповідає всім чинним вимогам. Завтра наш колектив відзначає важливу дату. 16 років тому виробничо-технічний відділ розпочав облік виробленої та спожитої Ташлицької ГАЕС електроенергії. 2 місяцями раніше гідроагрегат Ташлицької ГАЕС було підключено до енергосистеми України в режимі синхронного компенсатора. А менше ніж через 2 місяці, наприкінці грудня 2006 року, гідроагрегат номер 1 прийняли в промислову експлуатацію. На той момент основне гідротехнічне обладнання Ташлицької ГАЕС не мало аналогів в Україні. Три основні одиниці агрегату були з першим заводським номером виготовлення. Тож 2006 року завершився базовий етап формування великого енергокомплексу на півдні України. Ми стали єдиним в Україні підприємством з комплексним використанням базових ядерних і маневрових гідроакумулюючих потужностей, а також водних ресурсів річки Південний Буг. Працівники нашого енергокомплексу роблять все від них залежне, щоб забезпечувати потреби країни в електроенергії. Проте ворог цілеспрямовано обстрілює саме об'єкти енергетики. Для стабілізації роботи енергосистеми Укренерго вимушено застосувало графіки обмеження в усіх регіонах України. Свідоме зниження споживання електроенергії, особливо в години ранкового та вечірнього піку споживання, зменшує ризик перевантаження в мережах та застосування обмежень споживачів. Дякуємо всім, хто підтримує сьогодні енергетиків та дотримується правил ощадливого споживання електроенергії. Слава Україні!